Доброго дня, любі діти! Просимо в світлицю нашу. Заходьте, гості дорогі. Я дуже рада вас бачити у своїй хаті. Здавна хлопці-козаки працювали в полі та берегли спокій України, захищали її від ворогів. А дівчата-українки піклувались про красу рідної домівки, про те, щоб на столі була смачна їжа. В Україні з хлібом, сіллю зустрічають на вишитому рушнику найпочесніших гостей. Він – ознака гостинності українського народу. Який хліб? Український, гостинний, святий, пшеничний. Гарячий, смачний, м'який та дуже запашний. Хліб потрібно шанувати. Хліб усьому голова. А у вихідні дні українки готували ось що. Відгадайте. Місили, місили, ліпили, ліпили, а потім наостанку масло і сметанку. Що це? Так, це вареники. Погляньте на малюнок, чим зліпили вареники. Так, вареники з картоплею. А зараз чим? Так, вареники з капустою. А на цьому малюнку? Так, вареники з вишнями. А з чим ось ці вареники? Так, вареники з полуницею. А з чим ось ці вареники зліпили? Так, звісно, вареники з м'ясом. А зараз з чим вареники? Так, вареники з квасолею. А на цьому малюнку з чим зліпили вареники? Так, вареники з грибами. А зараз з чим вареники? Так, вареники з яблуками. З чим зліпили вареники? Так, вареники з сиром. Давайте з вами вивчимо вірш Миколи Гнатко «Є вареники у хаті».
Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі. А ще улюблені страви українців – це український борщ, пампушки з часником, сало та куліш. Діти, а які українські страви готують у вашій родині? Які найулюбленіші? Наша рідна земля багата звичаями та обрядами. Тож любіть і шануйте нашу неньку Україну. До нових зустрічей! Бувайте!